Із фронту надходять дуже різноманітні новини. Вчора багатьох збурила заява міністра оборони, так званого міністра оборони Росії Шойгу, який Путіну заявив при зустрічі, він там звітував про успіхи біля Авдіївки, загалом на фронтах, і збрехав Путіну про ситуацію на лівому березі Херсонщини. Мовляв, там, згідно із даними від генерала Михайла Теплінського, який цим напрямком командує, росіянам вдалося взяти під контроль усе село Кринки і нібито зачистити український плацдарм на лівому березі. Цю інформацію вже спростували з різних сторін, як і оперативне командування «Південь» Збройних сил України спростувало цю заяву, так і Інститут вивчення війни, тобто незалежні західні оглядачі. Ну і маємо навіть спростування від російських пропагандистів, так званих воєнкорів. Ну, але для початку послухаємо, як саме і що саме Шойгу Путіну говорив про Кринки і хвалився успіхами, власне, на півдні, на Херсонщині.
Теплинского. Я подтверждаю его доклад. Это действительно так. Кринки зачищены. Мы встали фактически по всему побережью реки Крынки и Конки. На сегодняшний день там не только наблюдательные пункты, там стоят войска. Очень достойно себя проявили десантники.
Власне, почав хвалитися не тільки Авдіївкою, але і успіхами на півдні Шойгу. Путін кивав, задоволено вдавав, що вірить кожному слову свого міністра оборони. Ну, тим часом в оперативному командуванні «Південь» Збройних сил України спростували заяву Шойгу про так звану зачистку Кринок на лівобережжі Херсонщини. Дослівно заява звучить так. Російсько-окупаційні війська, не маючи успіху у штурмових діях на лівобережній Херсонщині, вдалися до маніпуляції і фальсифікації фактів. Військово-політичне керівництво країни-агресора заявило про зачищення плацдарму на лівому березі Дніпра. Офіційно повідомляємо, що дана інформація не відповідає дійсності. Ну і також детальніше вже в командуванні повідомили, що Сили оборони Півдня продовжують утримувати зайняті позиції у цьому районі, завдають значних втрат ворогу, а окупанти протягом минулого дня здійснили одну спробу штурму і відійшли на свої позиції через суттєві втрати. Ну, власне, заяву Шойгу також, яку розтиражували російські пропагандисти, ТАСС та інші офіційні канали, вчора розкритикували і не погодилися з нею в Інституті вивчення війни, ай ес ві так званому. Їхні аналітики, їхні автори пишуть про те, що Шойгу озвучив Путіну брехливу інформацію якраз про Кринки, і причиною такої брехні є якраз грядущі вибори. Путіну потрібна картинка, і от намагання кремлівської верхівки створити більш привабливу картинку подій на фронті і призводить до нових потоків брехні. Якраз в ай ес ві проаналізували ті відео, які росіяни опублікували, і не погодилися з тим, що Кринки перейшли під контроль російських військ. З цим не погоджуються аналітики проекту Deep State, які Якраз за результатами вивчення російських відео, і не тільки російських, є відео і з українського боку. Ось воно дроном зняте якраз нашими військовими, морськими піхотинцями, і завдяки цим кадрам вдалося визначити точне місце перебування окупантів у Кринках і те, що відбувалося у моменті встановлення російського триколора Аквафрешу якраз на території цього села. Ми бачимо відео, яке знімали дроном українські морські піхотинці. Декілька росіян, як бачимо, зайшли на територію села, швидко встановили там прапор і згодом втекли з місця події. Дуже швидко, причому драпали звідти. З відео цього можемо зробити висновок, що село або значна його частина перебуває в сірій зоні, але українські військові присутні у Кринках і контролюють іншу частину села поруч із ним, звідки було зняте відео. Ну і загалом присутні українські військові також на позиціях по лівому берегу поруч із селом, селом Кринки. Тобто загалом цей плацдарм, він зберігається, він існує. А росіяни, бачимо, в числі двох осіб просто зайшли на позицію в сірій зоні, встановили прапор на руїнах, там сфотографувалися, зняли коротке відео, яке вчора російські пропагандисти розганяли, і в такий спосіб намагалися переконати всіх навколо, що Кринки вже зачищені і перейшли під їхній контроль. Ситуація там у цьому районі, звичайно, зберігається надзвичайно складною. І з українського боку провадити логістику на лівий берег, забезпечувати логістику, зокрема, наприклад, порятунок поранених із лівого берега надзвичайно ускладнений, або ж доставка боєприпасів і підсилення на лівий берег через Дніпро. Це справді складний виклик. Росіяни пильнують за цим, скидають постійно із дронів вибухівку, також обстрілюють такі переправи. Тому е, тут ця місія на лівому березі, вона продовжується в надзвичайно складних, майже неможливих умовах, але вона продовжується. Українські військові там присутні в значній кількості. Ясно, що росіяни їх переважають кількісно суттєво, однак, попри це, не здатні Кринки взяти під свій контроль окупанти і зачистити плацдарм, так як про це вже оголосив Путіну Шойгу. Власне, із Шойгу не погодилися навіть і російські пропагандисти. От так званий воєнкор Романов прямо вчора звинуватив Шойгу в брехні в очі Путіну. «Ложь в глаза президенту. Москва, Росія», написав цей воєнкор Романов у своєму телеграм-каналі. Це доволі популярний автор у зет-аудиторії, провоєнної російської аудиторії. І от далі Романов написав таке, що в настоящий момент противник по-прежнему присутствует в населенном пункте. Ну, населеним пунктом Кринки якраз уже е, назвати складно, там точно немає людей, немає цивільних мешканців, немає місцевих мешканців і цілих будинків немає, де можна жити.
Але попри це українські військові в цьому районі колишнього села Кринки залишаються і продовжують бої і протистояння із окупантами, з росіянами в цьому районі. Отож, бачимо, що Шойгу не повірив ніхто, абсолютно. Не повірили йому ані, скажімо так, західні аналітики ай ес ві, ані українські, які дослідили детально це питання, що в Кринках відбулося насправді, ані навіть росіяни, їхні пропагандисти, які висвітлюють події на фронті.